Сьогодні розглянемо однокімнатну квартиру у ЖК Comfort Hill, яка вражає з першого погляду. Квартира знаходиться у другому під'їзді на 13-му поверсі. Ви тільки уявіть, який неймовірний вид на місто відкривається з вікон цієї квартири. Її загальна площа 52,3 метри квадратних. Заходимо у коридор площею 5,1 метри квадратні. Він достатньо просторий. Переходимо до санвузла площею 5,1 метри квадратні. Тут ви без проблем розмістите як ванну, так і туалет. Переходимо до житлової кімнати площею 18,5 метрів квадратних. Світла, затишна, з правильним плануванням, ідеальна для сну, відпочинку чи роботи. Тут поміститься все, що робить життя комфортним. Переходимо до найприємнішого. Кухня, площа якої 19,3 метри квадратних. Простора, світла, а також має вихід на балкон площею 4,3 метри квадратних. Тільки уявіть, як буде приємно пити тут ранкову каву. Також у цій квартирі діє коефіцієнт відкритого балкону. Отже, ви платите за меншу площу, а отримуєте більшу. Якщо вам сподобалася ця квартира, телефонуйте у відділ продажу або пишіть нам у Директ.